Ворожі війська розносять українську електро- та теплогенерацію, поставивши перед собою чітку і конкретну ціль – залишити українців без тепла, води і світла. Якщо питання з водою та електропостачанням можна частково вирішити за рахунок генераторів, то питання з теплопостачанням є суттєво складнішим. Ми підготували п'ятдесят корисних порад на випадок, якщо у квартирах зникне тепло. Вірогідність чого в цьому році доволі висока. Починаємо. У випадку наявності хоча б мінімального опалення слід розмістити фольгу за батареями, яка буде відбивати тепло всередину кімнати. А ось ідеальним варіантом на випадок повної відсутності опалення буде переїзд до родичів чи знайомих, у яких воно є, або тимчасовий переїзд у приватний будинок, де є піч, твердопаливний котел або ж буржуйка. Але ми прекрасно розуміємо, що мільйони українців не зможуть цього зробити. Тому тим, хто залишається у квартирах, варто зробити наступне. Якщо у багатоквартирному будинку відключили опалення, а температура на вулиці нижче нуля, то перше, що необхідно зробити, це злити воду із системи опалення. Зробити це треба упродовж години-двох. Якщо цього не зробити, то вода, яка замерзне у системі опалення, може розірвати труби. Людину, яка буде відповідати за злив води із системи опалення, слід визначити заздалегідь, а також визначити ще кількох відповідальних, які будуть знати, що і як робити у критичний момент, якщо відповідальна особа буде недоступною. У квартирах тепло найбільше втрачається через вікна та вхідні двері, тому у випадку, якщо ваші вікна з дерева і мають щілини, їх необхідно ретельно утеплити силіконовими ущільнювачами та заклеїти малярною стрічкою. Не бажано використовувати для утеплення вату, адже вона вбирає вологу. Крім того, вата м'яка і пухка не повністю герметизує щілини. Заздалегідь перевірте вхідні двері на наявність якісних гумових ущільнювачів. Якщо ущільнювачі старі і деформовані, їх потрібно замінити. Також на двері можна повісити ковдру для зменшення тепловтрат. Якщо є можливість, то придбайте обігрівач або тепловентилятор. У випадку наявності електрики ці речі неодмінно стануть у пригоді. Оберіть одне приміщення в оселі для обігріву. Чим більше людей буде в цьому приміщенні, тим тепліше там буде, адже кожна людина – це маленьке джерело тепла. Укладіть на підлогу килим і, за можливості, повісьте килим на холодну стіну. Це знизить втрати тепла. Також використовуйте меблі і тканину для додаткової теплоізоляції стін. Закрийте вентиляційні отвори, з яких може йти холодне повітря. Закривайте вікна щільними шторами у похмурий день та вночі. Це зменшить тепловтрати. У випадку, якщо на вулиці сонячно, навпаки, відкривайте вікна. Особливо, якщо у вас сонячна сторона. Тепло від сонця може нагріти оселю на додаткові пару градусів.
Обов'язково дізнайтеся, де розташовані найближчі до вас пункти обігріву та незламності. Там не тільки можна зігрітися та зарядити телефон, а й попросити допомоги. Друзі, перш ніж продовжити, просимо вас поділитися посиланням на це відео у своїх соцмережах та переслати його своїм друзям, аби його побачило якомога більше українців. Адже питання обігріву взимку без опалення є вкрай важливим, а наведені поради можуть врятувати не одне життя. Продовжуємо. Використовуйте теплий одяг, за можливості флісовий, а також шкарпетки з кашеміру та термобілизну. Переставте ліжко від зовнішньої стіни будинку до внутрішньої. Обов'язково майте термометр у кімнаті, аби контролювати температуру повітря. Більше рухайтеся. п'ять-десять присідань та ходьба по кімнаті дають плюс один-два градуси тілесного тепла. Зробіть запас сірників та придбайте кілька запальничок. Тримайте сірники подалі від вологих місць. Пийте гарячі напої – чай, бульйон, воду тощо. Це не тільки зігріває фізично, а й заспокоює психологічно. Для збереження тепла напоїв використовуйте термос. Не вживайте алкоголь для зігріву, адже таке зігрівання – це лише ілюзія, позаяк алкоголь не зігріває, а лише блокує природні реакції на холод. Якщо у квартирі менше плюс п'ятнадцяти градусів, вдягайте шапку і рукавички, у тому числі на ніч. Не носіть тісний одяг, він погіршує циркуляцію крові. Подбайте про запас шкарпеток та спідньої білизни, адже такі речі можуть по кілька днів сохнути після прання без опалення. У жодному разі не вдягайте вологі речі. Покладіть зверху на ковдру плед. Це створить додатковий шар повітря між пледом та ковдрою і зменшить тепловіддачу. Також можна зробити імпровізований намет з простирадла над ліжком. Так тепло, яке виділяє тіло, буде залишатись у наметі, а не розсіюватись по кімнаті. Використовуйте пляшки з гарячою водою або грілки, які можна класти у ліжко, аби зігріти його. Придбайте теплу фольговану ковдру, яку використовують рятувальники. Зробіть запас свічок. Свічки можна використовувати для нагріву води або їжі, у випадку, якщо вдома немає туристичного газового пальника. Окрім свічок, для розігріву їжі та води можна використовувати сухий спирт. Також можна придбати пару теракотових горщиків для квітів. За допомогою свічок з них можна зробити невеликі обігрівачі. Ними можна обігріти невелику кімнату, особливо якщо не буде можливості використати обігрівач.
Але пам'ятайте, при використанні свічок у кімнаті її треба провітрювати кожні пару годин, адже свічки виділяють продукти згоряння, у тому числі чадний газ. Якщо у вас є генератор, то пам'ятайте, що його категорично не можна використовувати у приміщенні, тільки на вулиці, на відкритому просторі. Спіть поруч із домашніми тваринами, вони віддають тепло. На випадок відсутності газу зробіть запас консервованої готової до вживання їжі. Це можуть бути тушонка, паштети, рибні консерви, консервовані магазинні овочі або домашня консервація, сало тощо. А також придбайте їжу швидкого приготування, яку можна привести до готовності завдяки окропу, вермішель мівіна, розчинне картопляне пюре, каші та супи швидкого приготування тощо. У випадку тривалої відсутності газу й опалення їжу доведеться готувати на вулиці на вогнищі, як це, наприклад, вже робили жителі Чернігова у дві тисячі двадцять другому році. Тому є сенс заготовити якусь кількість дров, придбати які можна у супермаркеті. Вони знадобляться й для того, аби підігрівати воду. Зробіть запас вологих, антисептичних і звичайних серветок. У випадку відсутності гарячої води і газу вони можуть стати у пригоді для особистої гігієни. Придбайте сухий шампунь, який очищує волосся без води. Але варто пам'ятати, що це лише тимчасове рішення. Використовувати сухий шампунь можна не більше одного-двох разів на тиждень. Запасіться сміттєвими пакетами. У випадку тривалої відсутності води вони знадобляться для санітарії. Майте у домашній аптечці базові препарати, а також запасіться індивідуальними ліками, якщо є така необхідність. Адже у разі відсутності опалення невідомо, як будуть працювати аптеки та інші магазини. Пам'ятайте, що температура в приміщенні від плюс вісімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів є прийнятною за наявності теплого одягу, ковдр тощо. При температурі від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів у приміщенні можна жити кілька днів, але його обов'язково треба обігрівати. Температура повітря у плюс десять є граничною, а ось плюс вісім – це критична температура, коли варто подумати про переїзд. Якщо у вас є маленькі діти віком до десяти років або у квартирі проживають літні люди, то температура у плюс чотирнадцять градусів вже становить небезпеку, особливо уві сні. Якщо ж у вас є немовля або діти віком до п'яти років, то краще не намагатись обігрітися, а одразу виїхати у місце, де є опалення. Будьте готові і до тривалих відключень електроенергії. Зарядіть павербанки і мобільні телефони. Придбайте кнопковий телефон, який довго тримає заряд. На випадок, якщо довго не буде доступу до електроенергії. Якщо є фінансова можливість, придбайте паверстанцію. Випишіть номери телефонів родичів та друзів на листочок. На випадок, якщо мобільні телефони розрядяться і доступу до телефонної книги не буде.
Майте запас готівкових коштів, оскільки при відключенні електроенергії банкомати можуть не працювати або працювати з перебоями. Зберіть екстрену валізу з документами та всім необхідним, якщо раптом доведеться покинути оселю через надмірний холод. Не забувайте дбати про психологічну безпеку. Пам'ятайте, що зима триватиме лише певний період, і проблеми з відсутністю тепла є тимчасовими. Спілкуйтесь зі своїми рідними та близькими, а також комунікуйте із сусідами. Пам'ятайте, що разом переживати складні часи легше, ніж поодинці. Друзі, а які ще поради ви б додали до цього списку? Напишіть у коментарях та не забудьте поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів та підписатися на патріотичний україномовний ютуб канал «Про Україну». Усім доброго здоров'я та хай щастить!